Вітаю! Мене звати Юлія. Я головний бібліотекар бібліотеки Сумського державного університету. Ми поговоримо про те, як стати читачем онлайн. Отже, спочатку заходимо на сайт бібліотеки. Обираємо вкладинку «Запис до бібліотеки» та здійснюємо онлайн-реєстрацію. Перед нами форма для заповнення реєстрації. Прізвище, ім'я та по батькові пишемо повністю. Далі зазначаємо інститут, факультет або місце роботи. Вказуємо власну актуальну електронну адресу. Завантажуємо фото паспортного формату, вказуємо номер телефону та даємо згоду на обробку персональних даних. Надсилаємо форму для реєстрації. Звертаємо вашу увагу на те, що саме на надану вами електронну адресу протягом одного-двох робочих днів надійде повідомлення про успішну реєстрацію. Ми чекаємо на вас!